Ідемо далі. У нас, крім Гордієва ж, є
две тысячи двадцать пятый год, год победы Украины, дорогие друзья. Я категорически настаиваю на, на об этом. Украина победит в этой долготривалой войне.
Довготривалая война, довготривалая война в этом году закончится. Дает зуб Влад Росс. Я хочу дати вам ще, а ви, до речі, бачите, в принципі, брендинг навколо Влада Росса, в етері якого Ютуба він це все віщає регулярно, роками. Ну, ви побачили брендинг, ви зараз ще раз побачите. І послухайте, будь ласка, як він формулює тут свої репліки. От послухайте. Він говорить про Путіна, але говорить, що
Думаю, что это Лилипутин, это никакой не настоящий.
ой, ні-ні-ні, це він не для Т С Н, оце він для Т С Н.
две тысячи двадцать пятый год, год.
Я просто хотіла вам показати, що це для Т С Н, а це вже з іншого каналу Обоз Лайв. Мабуть, це. Я не, не всі пам'ятаю. Ну, одним словом, на цьому він розповідає про Путіна і говорить дуже цікаве формулювання.
Думаю, что это Лилипутин, это никакой не настоящий Путин, слишком он отличается от того Путина, который сдох. Дорогие друзья, давно предсказывал, что настоящий Путин должен был умереть еще в две тысячи двадцать третьем году. В общем, по некоторым данным, так уже, в общем-то говоря, и случилось.
По некоторым данным, говорит нам Влад Росс, Путин умер, как я и предсказывал, в две тысячи двадцать третьем году. А у мене є другие данные. По некоторым данным, Влад Росс предсказывал, что Путин умрет в две тысячи двадцать первом году, в две тысячи двадцать втором году, в две тысячи двадцатом году и в две тысячи семнадцатом году. Не брешу, у мене є відеодокази. Ви там дивіться, там дати підписані спеціально, щоб ви не поплутали. А, знову ж таки, мої архіви.
Сейчас включается вот прямо сегодня его годовой соляр. А в его годовом соляре Марс — планета убийства, планета неспровержения в соединении с Солнцем и Луной в его прям дате рождения на Новый год в годовом соляре. Да, вот Новый год случается в день рождения любого человека, и на ближайший год у него самая сложная ситуация с его здоровьем. И я, честно говоря, не вижу вариантов, чтобы он пережил этот год, но если он переживет, мы будем все за него рады, а может не, не очень.
Це ж було вже.
Это последний год будет нахождения у власти Владимира Владимировича Путина, поскольку действительно Марс, который у него находится в неспровержении в годовом соляре, говорит о том, что, скорее всего, он передаст свою власть преемнику и будут назначены досрочные выборы в две тысячи двадцать первом году.
Це ж було вже.
две тысячи семнадцатый год критический для Путина.
Власне, такий спосіб.
Год верблюда настает. Все генсеки уходили в год верблюда. Да? В России там Сталин в пятьдесят третьем году умер.
Угу.
Там.
Чого ви готували те, що було?
Але балалайка Влада Росса не обмежується тим, що він постійно з шістнадцятого чи з п'ятнадцятого. Я, знаєте, глибоко прям так не залазила в ці хлябі, але я думаю, що він і в чотирнадцятому році це розповідав, що Путін умрет в цьому році, і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому. Ну, коротше, кожен рік розповідав, а потім таке: я раніше казав, що Путін умрет, вот он уже почти умер, а по некоторым источникам он уже умер, просто нам двойника показує. Ну, одним словом, <clears throat> не тільки це повторюється у Влада Росса. Я просто хочу вам зараз дати аналітику. Я розумію, що в мене трошечки вже переплавало, у мене тут контакти розходяться, тому що я це все реально слухала в масштабах. Я для вас повирізала найцікавіше, а я це слухала в цих лавінах, лавинах цих потоків. Тому послухайте аналітику, зацініть просто, що я слухала довгими формами. Я вам вирізала короткі вершки.
Каждый год змеи, что-то случается ужасное именно в год змеи, именно в Российской Федерации, понимаете, там все всегда, все плохо, понимаете. Годы, значит, связанные со змеей, а там змеи, это сразу змеи-гадюки, там всякие вот эти, они себя уничтожают. Умер Сталин в марте месяце, дорогие друзья.
Мгм. Да.
Змеи-гадюки, значит, семнадцатый год, как вы помните, произошла февральская революция и Октябрьская революция, тоже год змеи. Как вы думаете, Гитлер напал и дал по зубам Сталину когда? В год змеи, дорогие друзья, тысяча девятьсот сорок первый год. Японская война закончилась поражением Российской Федерации, тоже, ну тогда Российская империя, то есть в тысяча девятьсот пятом году тоже в год змеи, дорогие друзья.
Мгм.
Пала Берлинская стена тоже в год змеи, дорогие друзья, тысяча девятьсот восемьдесят девятый год, как вы помните. И когда это жест доброй воли сделала Советский Союз, вывод войск, войск из Афганистана, опять февраль-март месяц, дорогие друзья. Как только начался год змеи, они вывели свои войска из Афганистана ровно через десять лет, как там они находились. Вот они уже десять лет находятся в Украине. Как вы думаете, вот такие циклы с годом змеи не могут ли повториться? И даже царя этого Александра Второго Освободителя тоже убили в тысяча восемьсот восемьдесят первом году, когда соединились Сатурн и Нептун, да, и тоже это было как раз раз в тридцать шесть лет такая у них бывает ситуация. Поэтому я абсолютно уверен, кто бы там ни был, настоящий, не настоящий Путин, я уверен, что это двойник, его уконтрапупят, дорогие друзья, либо в марте месяце его скинут, либо в сентябре, когда тоже будет коридор затмений.
Боже, Анастасія Возняк, я вражена вашою обізнаністю і поінформованістю. Ви просто, ви просто дуже добре знаєте всі передбачення і всі прогнози Влада Росса, тому що наступне відео, наступне відео буде не про год змії, а про дві тисячі сімнадцятий рік.
Я просто хочу, щоб ви порівняли те, що говорив тільки що Влад Росс про год змії, з тим, що він говорив про дві тисячі сімнадцятий год верблюда.
Год верблюда настает. Все генсеки уходили в год верблюда. Да? В России там Сталин в шестьдесят третьем году умер.
Мгм.
Там вообще. Прошло это тридцать два года, пришел Горбачев полностью, в восемьдесят пятом году смена власти.
Мгм.
восемьдесят пять плюс тридцать два, это цикл, значит, древнеарийского календаря. Прибавьте, получаем две тысячи семнадцатый и ровно сто лет от тысяча девятьсот семнадцатого года, когда была революция, понимаете?
Понимаете? три плюс вісім – шістдесят чотири. І тому у Путіна на виборах сто вісім відсотків за нього проголосувало. Я знаю. Путін не помре, Путіна не звергнуть. Я можу сказати чому. Тому що переміни стануться після того, як Путін сягне масштабів підтримки народної того рівня, які були у Башара Аль-Асада. дев'яносто шість відсотків на останніх виборах сирійців підтримала Асада. І зараз всі за ним у величезній скорботі. От Путін набере свої дев'яносто шість відсотків, тільки чесно, не оцим от своїм засіванням, а чесно. От тоді буде переворот. А так, звісно, ні, ніколи не буде. Що ви, що ви. Насправді є страшні прогнози, але ми поки що до них ще не дійшли. Давайте підемо далі, бо год верблюда, тут же ще про вибори. Год верблюда пройшов, Путін не помер. Хоча Влад Росс говорив, що от вже все насувається. І він такий, ладно, давайте поговоримо про вибори. Вибори в Україні в цьому році будуть, тому що ми, звісно, вже побідім.
Зробив астролог і передбачення щодо подій в українському політикумі у дві тисячі двадцять п'ятому році. За його словами, вибори в Україні таки можуть відбутися. Ба більше, астролог навіть назвав кандидатів, які мають найбільші шанси на перемогу. Не обійдеться і без темної конячки. Прізвище цього ймовірного кандидата вас точно вразить.
Зараз ви будете просто вражені. Давайте послухаємо, що Влад Росс говорить про вибори. Знову ж таки, я нагадую, сьогоднішня підназва мого сьогоднішнього етеру – це гіпноз курей. Я не уявляю собі новинарників, які в здоровому глузді для свого новинного проєкту знімають інтерв'ю з Владом Россом, зважаючи на те, що Влад Росс взагалі ще жодного прогнозу не зробив. Ну, крім того, що він брав в сюжеті «Сила сала» участь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бо це був рік свині, і на обкладинці Т С Н був Влад Росс і підпис «Сила сала». Ну, коротше, це не важливо. Зараз його беруть як аналітика по виборам для того, щоб вкладати В голови пасочки з говном тій аудиторії, яка готова це слухати. На жаль, ви теж зараз трошки доторкнулися до цього процесу, ну, бо я підготувала такий етер.
У нас либо, либо выборы должны произойти двадцать пятого ноль пятого две тысячи двадцать пятого весной, либо все-таки осенью в, в конце октября. Ну, либо так, либо сяк.
Мгм.
Сейчас многие склоняются, что все-таки осенью, да, но если все так быстро как бы пойдет, то может быть и в конце весны. Поэтому все бигборды уже выкуплены, и все готовятся к выборам. Ну и фальстарт сделал у нас один очень известный политик, Бойко. Он увидел, как Джорджеску тут в Румынии выиграл <laughs> первый тур выборов в ТикТоке, и ровно через два дня зарегистрировался в ТикТок и выдал пламенную речь.
Бачите, уже і Бойко стартанув ще минулого року, показав нам, що вибори будуть. Ну, ми бачимо, хто найбільше зацікавлений в виборах. І от всі політтехнологи і екстрасенси, ну, вони ж, вони ж ще, крім всього іншого, продають свій прогноз і свої магічні паси, якими вони можуть забезпечити кандидату перемогу. Екстрасенс розкладе ваш, ваш, ваш астрологічний прогноз, говорить, що точно, точно ви входите в півфінал. А в півфіналі це як на Євробаченні. Як публіка проголосує, так ми і можемо виграти. І про Бойка згадав, але, звичайно, червона, о, червона, чорна конячка – це не Бойка. Хоча Бойка конячкою, <laughs> ну, в принципі, не дуже сильно він і не цей, але не про Бойка мова.
Ну, очень важно, дорогие друзья, очень важно, когда будут происходить выборы. Потому что, например, пока Юпитер в Близнецах, в знаке асцендента нашего президента Зеленского, то шансов больше у него.
Мгм.
Юпитер выходит из знака Близнецы в Рак десятого июня. Поэтому выборы до десятого июня Зеленскому благоприятны. И у него есть хорошие шансы переизбраться.
А потім асцендент уйде і уже хтось інший буде. І хто ж це інший? Які у вас є варіанти? Залужний, Буданов відкидаємо, тому що він їх називає, але це не темна конячка, яка все просто змінить. Я дам вам, дам вам, ну, трошки інтерактиву хочеться, щоб ви написали. Чи, можливо, ви вже слухали Влада Росса і ви вже знаєте. Вот. Але, може, ви вгадаєте, хто та чорна конячка, яка увірветься і просто, і от як це сказала ця, господи,
Зробив астролог і передбачення щодо подій в українському політикумі у дві тисячі двадцять п'ятому році. За його словами, вибори в Україні таки можуть відбутися. Ба більше, астролог навіть назвав кандидатів, які мають найбільші шанси на перемогу. Не обійдеться і без темної конячки. Прізвище цього ймовірного кандидата вас точно вразить.
вас точно вразить прізвище цього кандидата. Давайте я буду давати вам підказки. Спортсмен.
Це спортсмен, але не Кличко. Але дуже близько. Ну. <laughs> Ну, трошки відстає, відстає. <laughs> Чорний Гордон, Тимошенко, Арестович, Смішко. Ну, я вже підказала. Так, так. Перша встигла пані Альона, звичайно, він.
Ну и главная сенсация может случиться буквально у нас в конце этой недели, когда мы записываем с вами, значит, эфир. Если Усик победит, дорогие друзья, он тоже может пойти в президенты. Это может быть та темная конячка, которая <laughs> может выиграть эти выборы и всех обойти на горизонте.
Мені здається, що це вже Влад Росс говорить чисто, щоб якісь заголовки були. Я не перевіряла, як, як оця ось його фраза відгукнулася інтернету, але ж у нас зараз, ну, клікбейтні заголовки, там, Усик може стати президентом. Я не знаю, чи пішло воно, чи не пішло, але Влад Росс запускає, як може, дуже старається.
Ну и у нас есть черная конячка этих выборов, да, <laughs> это наш Усик.
Бачите, це інший етер.
Ну и главная сенсация может случиться буквально у нас. Ну и у нас есть черная конячка.
Бачите, він одягнений ніби на тій же кухні, але це інші етери. То було для Т С Н, а то було для Обоз Лайф. Усик. Усик іде в президенти. Боже, поможи. <clears throat> Ну, ідемо далі. Ми Росса подивилися, Ма... этого, Гордієва Макса подивилися, Магдалену Мачевські подивилися. Знову ж таки, не можу обійти увагою Нострадамуса.
Британію охопить люта чума. На землю наступного року впаде гігантський астероїд. У Європі почнеться смертельна війна, а інавгурація Трампа стане фінальним поштовхом занепаду Сполучених Штатів. Ці приголомшливі звістки передбачили світу відомі віщуни Ванга та Нострадамус.
Я прям уявляю, як Нострадамус таки пише, так, значить, Дональда Трампа у дві тисячі двадцять п'ятому році інаугурують, і після цього, а почекайте, я, я просто не дуже пам'ятаю, коли там жив Нострадамус, Америка вже тоді була. Коротше, він такий, значить, Дональда Трампа виберуть, інавгурують, і Америка піде, все. Вони, її ще не існує, коли я це пишу, ну, але піде, піде. Ох.
Нострадамус передбачив можливе завершення війни в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому.
І головне, що я тут піддаю сумніву взагалі прогнозам Нострадамуса з приводу Америки, він і Україну, і <laughs> мало того, що він передбачив існування України і передбачив існування Росії, він передбачив, що саме у двадцять, написано, мабуть, що саме у двадцять п'ятому році відбудеться завершення, ну, відбудеться, я, щось, завершиться війна. От вона завершиться, от сама, як стихійне лихо, просто вітер пронесеться і це. І що ж, що ж дає підстави для таки, такої глибокої аналітики? Що ж, які ж слова, а ви зараз почуєте, які слова, які ж слова Нострадамуса наводять на таку глибоку думку?
Протягом тривалої війни вся армія виснажена, тож вони не знаходять грошей для солдатів. Замість золота чи срібла вони прийдуть до шкіряних монет, гальської латуні та півмісяця місяця. Згадка про гальську латунь та півмісяць місяця у посланні Нострадамуса може вказувати на можливе втручання Франції або Туреччини.
Коротше, якщо... <laughs> Якщо гальська латунь – це Франція, а півмісяць місяця – це Туреччина, і це чомусь про нас, що ми туди прийдемо, то шкіряні монети. <laughs> Чому нам не розказали, про кого йде мова, коли говорять про шкіряні монети? Розкажіть мені. От, ну... <clears throat>
В книзі пророцтв можна було за бажання побачити що завгодно. Втім, на його пророцтва точно варто звернути увагу, хоч вони і схожі на минулорічні прогнози.
Оце взагалі таким серйозним, ну, я не знаю, це штучний інтелект. От таким от, ці прогнози можна прочитати і трактувати як завгодно. Вони не відрізняються від прогнозів минулого року і позаминулого року, і взагалі їх можна натягнути на все, що завгодно, сову на глобус. Але шкіряні монети показують на те, що Україна переможе Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сказав Нострадамус, а Ванга підтвердила.
У дві тисячі двадцять п'ятому році світ за прогнозами
Ой, ні, там ще ж Нострадамус про світ. Нам Нострадамус сказав, що все в двадцять п'ятому році буде добре, ми заслужили, у нас шкіряні монети, а от світові буде непереливки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році світ за прогнозами Нострадамуса може зіткнутися з цілою низкою потрясінь. В Європі спалахне масштабна і смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати.
А, до речі, насправді зараз не смішно. Я хочу, щоб ви подивилися іще раз на цей уривок, коли мова йде про війну, яка почнеться в Європі. Я не розумію, чому це ілюструється таким відеорядом.
У дві тисячі двадцять п'ятому році світ за прогнозами Нострадамуса може зіткнутися з цілою низкою потрясінь. В Європі спалахне масштабна і смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати.
Смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати, і українські воїни в цей момент в кадрі. Ну, конче, да? Я теж вважаю, що конче. Ладно, переходимо до Ванги, там вона теж про вибори. Ванга, якщо Нострадамус писав про перемогу і про Америку, то Ванга переймалася дуже сильно виборами.
Ванга дала передбачення й щодо України. Провидиця сказала, що війна завершиться тоді, коли на трон зійде восьмий. Ці слова переказала Ваня Станєва, учениця провидиці, яка зараз мешкає в Лондоні.
Війна завершиться, коли прийде восьмий. Ну, тобто, грубо кажучи, ми потрапляємо В парадокс. З одного боку, поки перемога не настане, виборів не буде. А з іншого боку, перемога настане, коли прийде восьмий президент. Загадка.